Член Ради директорів Конфедерації будівельників України, співзасновник інвестиційної групи «Molodist» і Товариства «Відважних», голова Інвестиційної ради Ірпеня Володимир Карплюк очолив представництво Конфедерації в Київській області. Таке рішення ухвалили на розширеному засіданні Ради директорів Конфедерації будівельників України десятого серпня.
Колеги, пропоную проголосувати і е, за Володимира Карплюка і призначення на керівника представництва ка бе у в Київській області. Давайте.
В країні війна і величезна кількість приватного будівництва, приватного майна, величезна кількість соціальної інфраструктури, дорожньої інфраструктури знищена, і на країну однозначно чекає в найближчий період будівельний бум. Ми маємо зробити все, щоб вони розуміли, що держава думає про кожного з них і думає про те, щоб вони мали куди повернутися до своїх домівок.
Як почати відбудовувати зруйноване та розширити партнерські зв'язки, привернути увагу міжнародних фондів і у повній мірі запустити антикорупційний механізм? Для обговорення цих питань на засідання ка бе у запросили не тільки представників будівельної галузі, а й представників державних установ і міжнародних організацій, економістів, політиків.
Впевнений, що разом ми здолаємо цю рашистську гидоту, яка прийшла на нашу землю, отримаємо нашу перемогу, і кожен з вас зможе надалі будувати якісне, найкраще житло. Ми з вами боремось тут щодня, і в нас нема такого часу чекати, поки ми їх, ми їх майже вже здолали. Але Київщина вже вільна, слава Богу, і завдяки нашим Збройним силам. І тут ми відновлюємо.
Масштабна відбудова на звільнених територіях – ось ключова мета ка бе у. Президент Конфедерації Лев Парцхаладзе зазначив, перші кроки в реалізації надважливого плану уже зроблено.
Ми також входимо в робочу групу при президенті по відбудові України. Ми вже напрацювали стратегію, вона була презентована в Лугано. Пропозиції ще надсилаються від всіх наших партнерів. І хочемо, щоб у нас була така більш чітка стратегія.
Підтримати план масштабної відбудови України пообіцяв партнер ка бе у, президент Федерації європейської будівельної промисловості Філіп Кремптон.
FIEC has clearly stated that it stands at the side of our Ukrainian member federations, Confederation of Builders of Ukraine.
Ми на стороні правди. Підтримуємо Україну, вона обов'язково буде процвітати. Разом ми подолаємо всі труднощі та відбудуємо зруйноване, зазначив президент ФІЄС по відеозв'язку.